Всім доброго дня. Я не думав записувати це відео. Ну, так прийшлося, що треба записати. Я думаю, це буде корисно тим, хто ще ніколи не розбирав рульову колонку, рейку на сітроен берлінго. Тут є деякі особливості, на які я наткнувся, і з якими, скажімо так, я ніколи не міг подумати, що буде така западлянка. Значить, я розібрав рульову колонку. У мене була така причина. Значить, отут пильник і сальник. Він потік. Значить, сальник я купив новенький, все. Резинки оцієї в мене пильника не було, мені токар зробив із фторопласта, дуже класно, обалденно. О, значить, це все я зробив, поміняв. Значить, нема нічого тут серйозного, воєнного. Ось цей золотник, він витягується сюди. Тобто знімається спочатку оцей стакан вмісті з золотником, воно витягується. Тут штопорне колечко ось є на валу, яке держить оцей підшипник. Тобто воєнного нема нічого. Але такий прикол. В інтернеті дуже багато відео, де всі рекомендують, та тут чепуха, ось взяв його, ось, оце воно ось, отак ось, отак воно зібране, ось, перевернув його отак, гах, він вискочив і все класно. Всім тим, хто так робить, я зараз скажу, що це за, що вас жде. Дивіться, так як мені порекомендували, я так і зробив. Я не скористався ні сйомником, нічим. Не витягував, а вдарив. Що в мене вийшло? Дивіться. Бачите, я відбив петлю. Тут така була юбочка, а тепер став такий виріз. Я не знаю, чим це мені грозить. Воно вроді би ходить ось і сідає на своє місце. І, в принципі, всередині воно буде зажате від ціля кришка. От. А тут воно вставляється всередину. Де воно? Ось. В черв'як. Стягується болтами, і воно нікуди не дівається. Не знаю, чим це мені грозить. Значить, попробую його я зібрати, а другий раз я його розібрав із-за чого. Опять-таки ж, ну, По неопитності. Неправильна була зборка. Оцей сальник, який стоїть внизу, відсікає, виходить, в цьому місці масло знаходиться під тиском. А внизу, отут за сальником, отут, тут вже нема нічого, тут просто черв'як, рейка ходить, і тут намазаний солідол. Так от, я коли його збирав, я спочатку насандрячив сальник усюди на вал. Отак. Потім надів підшипник, надів штопорне кольцо і таким чином я його ось сюди, ось, не знаю, засунув, забив. Коротше, блін, я сальник бистріше всього, що десь отак чуть-чуть боком поставив його, мені його не видно було за підшипника. Все, сальник боком пішов, давлення масла сюди влупило, сальник деформувався. Оцей він дорогий. Ну так, я ось навскидку спитав, 460 гривень стоїть. Ну ще не знаю, ще буду перепитувати, скільки він стоїть. От, і все моє масло, весь мій декстрон пішов в рейку. Ось мені з'їло пильника, бачите, дірка. О, оце фактично я другий раз розбираю всю цю рейку і за, ну, скажімо так, неопитності, за глупості, за дурості, що я тупо неправильно збирав. Тобто тепер я думаю так, що треба буде спочатку надіти сюди вал, потім надіти сальник на вал і вмісті з тим садити ось сюди, в оцю ось цей стакан, аж тільки потім садити підшипник і ставити штопорне колечко. О, значить, ну це вже так я, ну то я, звісно, попав на сальник, на масло, ну і на оцю ось штуку, що я ось тут відірвав вушко. Що тепер далі буде, я не знаю. Буде воно робити, не буде воно робити, покаже тільки час. Якщо ж воно не буде робити, то, ну, попадаю я повністю на оцей золотник. А такого з таким, ну, не під шліц, а під лиску я в інтернеті знайти не можу. В общем, повна жопа огірків. Так що, щоб хто буде розбирати, тут немає нічого страшного, його можна самому відремонтувати. Тут міняються сальники, оці колечка ось тефлонові міняються, і воно робить далі. Не треба нікуди його ні возити, ні здавати, нічого, там чепуха роботи.
На своєму гіркому ось опиті вам показую, що висаджувати його бить не можна, його треба акуратно видавлювати чимось, ну там, любими способами, тільки не бить, Боже збав. Ну і коли ж вже його знімете, то не жалійте грошей, міняйте сальники всі. Оцей, верхній, не знаю, пильники теж міняйте, не дивіться, один пильник стоїть 200 гривень, це не такі великі гроші, щоб ви не втратили час і, ну, все на світі.